Чотири найбільші касові провали в історії кіно. Ці касові бомби зруйнували кар'єри режисерів і акторів та нанесли кіностудіям збитки у десятки мільйонів доларів. З фільмом Джон Картер Дісней мріяв зробити нову космічну сагу, а вийшов справжній фінансовий кошмар. Бюджет 263 мільйони доларів. І не забувайте, що сюди не входять витрати на маркетинг, а це зазвичай ще плюс 50-80% вартості бюджету. Збори склали всього 284 мільйони. Здавалося б, непогано, але разом із рекламою студія втратила близько 200 мільйонів, і це одна з найбільших фінансових поразок в історії. Пригоди Плуто Неша довірили знімати режисеру-початківцю і виділили на це аж 100 мільйонів. Автори були застраховані актором Едді Мерфі, який на той час був на піку популярності, але навіть з ним фільм зібрав всього 7 мільйонів. Це був рекордний провал. Легенда Геркулеса — фільм про найсильнішого героя грецької міфології з Двейном Джонсоном в головній ролі. І здавалося б, що може піти не так, але при бюджеті у 90 мільйонів фільм зібрав всього 61, а критики назвали його одним із найгірших історичних фільмів десятиліття. Король Артур: Легенда меча мав запустити епічну франшизу з шести частин, але вийшов лише один фільм. Чому? Тому що бюджет був 175 мільйонів, а збори всього 148. Режисер Гай Річі отримав по шапці, а ідею з продовженням одразу закрили. Ці фільми довели, що навіть сотні мільйонів і зірковий склад не гарантують успіху. До речі, не забудь підписатися, у мене ще багато цікавого про кіно.